Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі, де ми говоримо про саморозвиток і блогінг, ніби подружки на кухні. Мене звуть Катя, якщо ви вперше мене бачите, підписуйтеся, будь ласка, на мій YouTube канал, а також ставте вподобайки цьому відео. І запрошую також підписатися на мій експертний блог в Instagram. Я контент-маркетолог, стратег для особистих брендів, і у цьому відео розкажу вам про останні оновлення в Instagram, які ви могли пропустити. Деякі з них безтолкові, але частина прям такі муа. Тому давайте швиденько зробимо огляд.
Почнемо з головного оновлення, яке ви точно не пропустили, але пропустила я, коли готувала це відео. Добре, що моя студентка Вікторія мені нагадала. Багато хто плювався через це оновлення, але я вже і звикла, <laughs> тому і забула. На випадок, якщо у вас його ще немає, розказую, в Інстаграмі змінився інтерфейс. Якщо Директ раніше був у вкладці Home, то тепер перенесли його в центр, на низ. Reels і пошук рекомендацій поміняли місцями, а плюсик, щоб додавати контент, перенесли вгору зліва. Інтерфейс Директу теж змінився, але я не можу це довести, в мене нема скриншота про те, як я це зрозуміла, тому що, бляха, я постійно розйобуюся. Раніше можна було зверху зліва натискати стрілочку, щоб перейти назад, а тепер треба просто свайпати. І я постійно е, на цю штуку попадала. Як вам такі оновлення? Пишіть в коментарях, а ми рухаємось далі.
Я була прямо в шокейшені, коли це побачила. Щоправда, не у себе, а в іншої дівчини, тим не менш. Значить, це можливість відповідати на повідомлення з директу у сторис. Тобто раніше ми могли для взаємодії з аудиторією залишати віконце для запитань або для того, щоб вони поділилися якоюсь відповіддю. Дуже часто люди писали в директ. Я, значить, що придумав Інстаграм, він зробив таку можливість, що можна одразу на це повідомлення з директу відповісти в сторис. Я вважаю, що це надзвичайно крута фіча, тому що вона економить час, адже раніше для того, щоб поділитися чиїмось повідомленням із директу, треба було зробити скріншот, закрити смайликом аватарку. Зараз буде достатньо всього-навсього натиснути «Поділитися в сторис» і відповісти або пошерити чиєсь повідомлення. Це відбувається одразу анонімно, дуже зручно. Це плюс до лояльності і довіри. Мається на увазі, що обов'язково треба показувати, що люди вам пишуть, що вони вам пишуть, і вони бачать, що з вами можна взаємодіяти. Ну, коротше, мені дуже подобається, поки що в мене його немає, але, сподіваюсь, з часом з'явиться. Наступне оновлення, не знаю, помітили ви чи ні, якщо заходили в Instagram з ноутбука, якщо ем, зробити, значить, zoom in або zoom out, тобто збільшити масштаб і або зменшити, стрічка в Інстаграмі також рухається. Тобто раніше вона була статичною, три публікації в ряд. Зараз може бути і по чотири, п'ять, по шість публікацій в ряд. Що це означає? Що задротство із візуалом. Слава Богу, ми все далі і далі рухаємося від цього.
Ніхто вже не буде запарюватися над цими різними композиціями, над тим дальній план, ближній план. Ні, я згодна з тим, що е, так стрічка виглядає більш гармонійно, але я ніколи не любила з цим зайобуватись, ну перепрошую. Того цьому оновленню лайк. Наступне оновлення, яке я помітила випадково, звернула на нього увагу, коли готувалася до цього відео, це ось такі е, колажі можна робити в сторіс, такі приколдеси. Типу вибираєте до двадцяти фото і там всякими переходиками воно вам монтує відео. Ну, що ще сказати? Просто колаж. А от наступне оновлення дуже цікаве. Це штучний інтелект в сторіс. Значить, за його допомогою можна щось додати на фото. Я пробувала додати годинник, от, можна щось прибрати. Я пробувала прибрати бекграунд, фон, цей fabric. <laughs> Можна змінити. Я пробувала колір волосся, і там ще є шаблончики. Ну, типу, що там можна одяг поміняти, додати ем, сонцезахисні окуляри. Загалом, поки що паршиво. Ну, це треба визнати. Але я впевнена, що це тільки початок. Далі буде. Здається, що скоро фото в Інстаграм ніхто не буде робити. Тільки стара гвардія, тільки міленіали, зумери, можливо, також, а альфа, мабуть, свої фото <laughs> буде генерувати вже в штучному інтелекті. Ну, ми рухаємося до цього або ще до чогось суперінтересненького. Ну, треба звикати, треба бути гнучким, це нові реалії і далі більше. Наступне дуже прикольне оновлення – це можливість додавати посилання на Highlights в Stories. І я пояснюю, чому це прикольно. В цьому відео я вам розказувала, що Instagram планує перемістити Highlights із зони під шапкою профілю в стрічку. Тобто вони там будуть в окремому розділі, от як Reels, як Repost. Це іще одна штучка з'явилася, розкажу про це далі. Там у нас що відмітки, ну і, звісно, публікації. Є головна стрічка і додаткові. Я знаю, що це оновлення з'явилося уже в Європі, можливо, в Америці, цього я не знаю, але українці в Європі писали, що в них вже таке є. Так от, який ризик? Ризик того, що люди, вони ліниві, і що вони будуть заходити в той розділ, шукати якийсь конкретний окремий highlights. Я вас благаю. Тому оця можливість додавати посилання на конкретний highlights, коли нам вигідно, да? А ці highlights – це ж, по суті, вічний прогрів. Ми туди можемо зробити сторітелінг, який буде прогрівати до покупки нашої послуги людину.
в кінці з закликом купити, забронювати, замовити і тому подібне. І в потрібний нам вигідний момент, коли ми знову згадуємо цю тему, на яку зроблений сторителінг, цю проблему аудиторії, яку ми там висвітлюємо і розказуємо, як ми можемо її вирішити, чи хтось нам ставить запитання на дотичну тему, ми, між іншим, можемо в контентну воронку людину затягнути, дати посилання на цей хайлайтс, і вона піде прогріватися далі і купувати. І навіть зараз, коли іще немає цього оновлення з хайлайтсами, можна робити такий прийомчик. Геніально! До речі, якщо ви хочете навчитися створювати от такі сторітелінги, які будуть прогрівати людей до покупки ваших послуг і загалом робити такий контент, який буде демонструвати вашу експертність, особистість і екологічно ненав'язливо продавати, запрошую вас до себе на наставництво. За посиланням під цим відео ви можете заповнити лист очікування, він вас ні до чого не зобов'язує. Я просто не хочу забирати зараз багато часу, краще я вам про це все розкажу особисто, напишу вам і відповім на всі запитання, з'ясуємо ваш запит, чи підходить вам це навчання, і якщо так, як я можу бути вам корисною, як я можу вам допомогти. Посилання під цим відео. А ми продовжуємо. Повертаємось до оновлень. З'явилася також можливість робити репост собі на сторінку. Це не те ж саме, що літачок, тому що коли ми ділимося літачком, там надсилаємо це друзям в директ або собі додаємо в сторіс, це одне. Інша справа, коли ця публікація з'являється у вас на сторінці. Це може бути і ваша особиста публікація, ем, тільки я не знаю, який в цьому сенс. Я, наприклад, репостила хіба що публікацію зі своєї особистої сторінки, а також там є в репостнутих у мене дві публікації, які мене супер прям зачепили, дуже класні, і я б хотіла повертатися і перечитувати їх знову і знову. Ну, коротше, це плюс, звісно, до охоплень експертів, якщо ви ділитеся їхньою публікацією до себе. Тому, ну, такі переваги. Якщо вашу публікацію хтось репостить, це буде, звісно, плюс до охоплень, якщо у людей з'явилася вже звичка заходити в ці репостнуті. Тому що чи відображається це якось в стрічці, якщо ви собі її репостнули вашим підписникам, це я ще не знаю. Це ще не перевірена інформація. Далі, боже мій, нарешті, Інстаграм. Дякую, що ти почув наші молитви. З'явилася можливість прибирати рілси з головної стрічки. Ну, це вона і була, ладно. Але є можливість повернути їх назад. І також з'явилася нарешті можливість налаштовувати прев'ю у стрічці. Тобто, якщо ви не виставили обкладинку для Reels, до речі, для дописів так само можна редагувати прев'ю, тому що такий глючок в Instagram, те, що він оновив формат стрічки, він уже не квадратний, він уже прямокутний, портретного формату, але якщо ви хочете запускати каруселі на таргет, то, будь ласка, робіть їх квадратними.
а не в портретному форматі. І тому, коли ви робите їх квадратними, вам треба враховувати, що на сторінці вони будуть відображатися все одно в портретному форматі. Вам треба враховувати ці поля. Ну і звісно ж, якщо ви цього не врахували, може знадобитися можливість порухати цю обкладинку в статичній публікації, в каруселі. Ну і, звісно, в reels так само можна нарешті виправити. Чому я кажу нарешті? Тому що раніше не було цієї функції. Завтикав поставити обкладинку на Reels, або завтикав, приховав з головної стрічки те, що ти не хотів приховувати. До побачення. Зараз хоча б з'явилась можливість з цим якось погратися. Наступне оновлення – це можливість налаштовувати теки в Директі. Я не знаю, чи ви помітили. Досить зручно, якщо, наприклад, було дуже багато запитів, і ви там загубили непрочитані, можна їх відфільтрувати. І там досить багато різних фільтрів. Я користуюся одиницями. Ну, зручненько, прикольно. Далі, не знаю, помітили ви чи ні, можливість ставити стікер на повідомлення. Також зміню, ну, змінювати теми в Інстаграмі – це вже давно така фішка. От ставити стікери тільки з'явилися. Мені здається, що таким чином вони намагаються залучити більше Gen Z до своєї платформи, тому що Gen Z, молоде покоління, дуже люблять все кастомити під себе. Ну, мені здається, що слабенько, звісно, їм вдається. Ну, їм видніше. І, і ще одне, на мою думку, безтолкове оновлення – це Quick Snap. Ну, безтолкове, можливо, для нашого ринку. Не знаю, приживеться це чи ні, але за кордоном люблять такі штуки, коли ти от рандомно вирішуєш зробити якесь живе фото, невилизане. І от ця функція саме для цього. Ти можеш ділитися або з близькими друзями, або з усіма фоловерами, і воно, це фото має з'явитися там, де з'являється статус. Ще біля статусу з'явилася мапа. Це, звісно, вообще мрія маньяка, чесне слово. Може, я така трошки тривожна. І з одного боку я розумію, що це класно, ніби в випадку, якщо ви часто подорожуєте і хочете поділитися з кимось локацією, де ви знаходитеся. А так, ну, мені здається, локацію свою треба шерити тільки рідним, коли ви їдете в таксі або де-небудь, щоб вони могли відслідковувати вас. Інакше, да, я передивилася фільмів про маньяків. <laughs> Власне, це всі оновлення за останній час. Ну як, тут збірна солянка за певний період. Не панікуйте, якщо у вас їх ще немає, або уже немає. Інстаграм любить бавитись, дати їх, потім забрати, потім комусь оновить уже все, а когось залишить ще у дві тисячі тринадцятому році за інтерфейсом. Ну, класика. Треба тільки змиритися і чекати. Яке із цих оновлень вам подобається, напишіть, будь ласка, в коментарях, або, можливо, у вас з'явилася ще якась крута фіча. Поділіться з нами, будемо вам заздрити. На цьому у мене все. Цілую, Катя.